Напевне, жодний із того, у що вдихнув життя Всевишній, не приносить своєму творцеві стільки клопоту, скільки людина. Ані земля із небом, ані рослини з тваринами, ані вода зі світлом. Здається, лише одній людині за той самий сьомий день, що його Господь виділив собі на відпочинок, створивши світ, під силу було так гучно відсвяткувати своє народження, що вже наступного дня страждали голова, нирки, печінка і решта всього, чим наділив її Бог. І тоді він сотворив ангелів, не пухких рожевощоких хлопчиків із крильцями, а спеціальних, рятівних. І з часом людина так і не виправилась. Вона й понині щосили намагається урізати здоров'я собі й оточуючим. Ангели ж, як і раніше, прагнуть за всякої ціни повернути їй це здоров'я, нерідко вириваючи прямісінько із лап смерті. Їхні вихідні дні – поняття дуже відносне, їхні чергування безрозмірні, а спокій для них – це коли спокійно їхнім підопічним. Ім'я цим ангелам – медичні працівники.
В цей літній теплий день хочеться привітати напередодні професійного свята всіх медичних працівників Центральної міської лікарні і інших лікувальних закладів, які знаходяться на території нашого міста. День медичного працівника – це мить перепочинку в повсякденній роботі кожного із медичних працівників. І вони, звичайно, заслуговують на цю мить. Тому сьогодні велика вдячність і шана тим, хто знаходиться на своїх робочих місцях і забезпечує надання якісної медичної допомоги. Враховуючи сьогоднішній стан соціально-економічний, політичний в країні, звичайно, і медична галузь відчуває певні проблеми у своєму існуванні. Але, попри все, кожен із бердичівлян бачить, як міняється сьогодні обличчя нашої міської лікарні. Активно впроваджений кіотський протокол по утепленню фасаду і по заміні вікон у всіх корпусах міської лікарні. На протязі цього року придбано чимало медичного обладнання, яке дасть змогу медичним працівникам покращити якість діагностики і, звичайно, лікування.
Бердичівських медиків важко дорікнути у тривіальному підходові до справи. У святковий для себе день вони, беззаперечно, могли би довго говорити про успіхи та досягнення у підвищенні рівня обслуговування населення. Могли б розповідати про закуплені стерилізатори та енцефалографи, придбані санітарні автомобілі та новеньку упаковку поліклініки та корпусів лікарні, тим більш, що все це і насправді здійснили протягом минулого року. Могли би традиційно виходити на головну сцену міського палацу культури і під оплески колег отримувати грамоти та подяки з рук посадовців.
Зрештою, на сцену деякі з них так і виходили, тільки цього разу, аби почути слова подяки не від чиновників, а від тих, хто відчув на собі їхній професіоналізм та відданість справі. Через непрості обставини народження дитини у родини Сіриків мало би відбутися як мінімум в умовах обласного центру. У жодному місті масштабів Бердичева не взялися приймати пологи на тлі такої кількості патологій у молодої матері. Та батьки були категоричними – народжувати, заявили, будуть лише у Бердичівському центрові жінки. То було на початку року, а сьогодні бабуся маленького Святослава дякувала завідуючому акушерським відділенням Віталію Грубському за те, що пологи відбулися на найвищому рівні.
Щиро вдячна Віталію Миколайовичу за те, що він допоміг народити мого внука. Здоров'я йому, наснаги, успіхів в праці. Всіх вітаю з Днем медичного працівника.
Я хочу сказати, що в цій ситуації треба віддати е, слова подяки і шани цій е, молодій сім'ї, яка в такій складній ситуації, в якій вони опинилися, відважились на народження дитинки.
Якби не вмілі дії лікаря Юрія Черчика, гнійний апендицит забрав би життя маленького Олексія. Молодий хірург врятував таке дорогоцінне життя. Найтяжка пневмонія погрожувала обернутися трагедією для Ігоря Аксьонова. Буквально з того світу чоловіка витягли працівники відділення реанімації та інтенсивної терапії.
Спасибо всем врачам, которые вытащили меня на этот свет. Спасибо больнице. Я не знаю, что сказать.
Я приятно видеть в результатах этой работы. Вдвойне приятно, когда в этой работе тебе помогали все сотрудники, родственники и сам пациент. Это человек, который хотел жить, и с нашей помощью ему это удалось.
А взагалі свято вийшло щирим, світлим та щедро приправленим гумором. Тут вже для працівників медичної галузі добряче постаралися працівники галузі культури. Звісно, була і вдячна промова бердичівського міського голови. Подарувавши квіти головним винуватцям дійства, Василь Мазур висловив шану усім тим, хто обрав собі за професію рятувати людське життя.
Сьогодні в цьому залі, правильно було сказано, зібралася гарна медична бердичівська родина з гарними традиціями, З гарними персонажами, з гарною молоддю і з нашими гарними дорогими ветеранами. Бердичів вітаю вас з вашим професійним святом і щиро дякую за вашу благородну, дуже нелегку, але дуже необхідну працю. Хотілося, щоб в вашому житті людської вдячності було якомога більше, тому що це надзвичайно велика сила. Коли людині дякують за будь-яку працю, хочеться жити і хочеться працювати. Побільше вам дяки від людей і щоб ви будьте нам здорові, як говорять бердичівці.